Заборона на носіння військової форми із знаками розрізнення військовослужбовців для цивільних осіб в Україні діє ще з 2019 року. Це вважається адміністративним правопорушенням та карається штрафом за перше порушення у розмірі до 3400 гривень. Повторне порушення протягом року – штраф до 6800 гривень або громадські роботи до 40 годин. І, до слова, навіть футболка в піксель теж може вважатися порушенням, адже у травні Верховна Рада України ухвалила у першому читанні законопроект про військову поліцію. Один із пунктів передбачає, що військова поліція матиме право затримувати на добу людей у військовій формі, які не зможуть пред'явити документи, що підтверджують їхню особистість та статус. Ну і далі у нас на зв'язку Тетяна Козаченко, адвокатка, і якраз з нею і хочемо поговорити з цього приводу. Пані Тетяно, доброго дня, слава Україні!
Героям слава, вітаю всіх!
Тетяно, скажіть, будь ласка, ну от хто має який орган ще, окрім поліції військової, яку не так, ну, цивільна не так часто можуть зустріти по вулицях, має контролювати? Чи може це робити звичайна цивільна поліція, контролювати правомірність носіння військової зброї? Чи є вже десь приклади, що вважається повноцінною військовою зброєю? Тому що ми розуміємо, що у всіх навіть мисливських, рибальських магазинах це було постійною практикою купувати для мисливців одяг, який використовують наші і рибалки, і це було завжди нормою. І так, як тепер відрізнити, що можна носити, а чого не можна носити?
На сьогоднішній момент законодавство не містить опису, що таке є військова форма. І якщо ви вдіваєте футболку з пікселем або вдіваєте камуфляж, це не є військовою формою. Бо відповідальність, яка передбачена законом про адміністративні правопорушення, мова йде не тільки про військову форму, а мова йде саме тоді, коли на такій формі є знаки відрізненості, розрізнення, а до них відносяться погони, шеврони. От навіть якщо військові в подарунок подарували шеврон свого військового формування, от знаходження навіть такого подарунку вже на пікселі чи камуфляже, тоді тільки підпадає під правопорушення. Якщо знаків розрізнення немає, то і відповідальності немає. І от на сьогоднішній момент ця стаття дуже потребує удосконалення, тому що багато людей, користуючись воєнним станом, не будучи рибалками, не перебуваючи, скажімо так, за необхідності, користуються пікселями, користуються безпосередньо камуфляжем і також можуть брати такий одяг для того, щоб посилити вирогідність, скажімо так, ефективності вчинення іми не тільки правопорушення, але й злочину. Тому якщо особа навіть без знаків розрізнення буде користуватися воєнною формою, і це буде, наприклад, шахрайство або привласнення владних повноважень, то це буде фактично отягощаючими обставинами щодо притягнення особи до відповідальності і для того, щоб вона отримала більшу відповідальність. Що стосується, коли особи носили військову форму цивільні, повторюю, знаками розрізнення, шевронами або з погонами, то таких випадків притягнення відповідальності на сьогоднішній момент не так багато. Декілька десятків постанов можна знайти в реєстрі судових рішень України.
Тетяна, ви сказали тільки що про пікселі, камуфляж, а є ще койот і олива. Що з цими кольорами відбувається? І вони теж виглядають як військова форма. Наприклад, я особисто на свої волонтерські поїздки вдягаю койот. Це такий пісочний кольору, він без камуфляжу, але однотонний. Ну і я таких же зустрічав і військових, які носять подібні речі. То можна мене притягнути за це чи ні?
Ні. Якщо ви знаходитеся навіть в військовій формі, яку ви купили в військовому магазині, але на цій формі нема жодних розрізнених знаків Збройних сил формувань, будь-яких шевронів чи погонів, то ви не підпадаєте під будь-яку відповідальність, не адміністративну, не кримінальну.
Дякую вам, досить вичерпно. І хотілося повернутися з застереженнями для... Ну, у нас є просто дуже багато волонтерів, я особисто грішив цим дуже багато разів на цих, ну, не можу сказати, що це прям форму, але на цих варіаціях, які дуже схожі на форму, в койоті, в оливі, є місця для шевронів, і військові справді їх дарують. Тут і волонтер, коли їде і допомагає одному тому самому підрозділу, він вважає себе частинкою цього підрозділу і з доброї мети вішає ці штуки для себе, там, шеврон. І його теж можна за це притягнути до відповідальності.
Якщо є шеврони і погони, то відповідно може особа бути Шеврони, якщо це офіційні шеврони, чи вони можуть складати враження, що це відноситься до конкретного військового формування, то особу можна притягнути до відповідальності.
Погонів ні, просто тільки шеврони. Кого ми говоримо без погонів.
Як виглядає шеврон? Чи є він офіційним? Чи можна це сприймати як конкретне формування? Це вже на розсуд суду. Але штрафи за це невеликі, достатньо, враховуючи ту особливість воєнного стану, в якій перебуває Україна. В нас інша проблема. Це законодавство на сьогоднішній момент надзвичайно потребує удосконалення, тому що дуже часто різні спецпідрозділи Носять свою форму без знаків розрізнення. Згадайте, що відбувалося під час Майдану, коли безпосередньо спецпідрозділ «Беркут» не мав шевронів, не мав номерів, не мав будь-яких знаків відрізнення.
Беркут.
Тому в нас люди сприймають будь-яку форму як особу, яка може
У нас пропав зв'язок, Тетяна. Ще раз, ми не чуємо вас. Тетяна, ви з нами? На жаль, я вас не чую. Ну, тоді, в будь-якому разі, я вас зрозумів, без останніх пару слів буквально, а все решта було досить-досить зрозуміло. Тетяна Козаченко, адвокатка, була з нами на зв'язку. Ще раз дякую вам за те, що долучилися до нашого прямого ефіру.